четвертого лютого відзначається Всесвітній день боротьби проти раку. Ріст рівня онкологічної захворюваності є однією з найбільших проблем людства. Україна відрізняється високим рівнем захворюваності на цю недугу. Онкологічні захворювання посідають друге місце в структурі смертності населення України і разом із серцево-судинними захворюваннями визначають рівень здоров'я нації. Одещина, на жаль, серед ряду областей із високим рівнем онкологічної захворюваності. Проте ми можемо це змінити, зокрема шляхом профілактичних заходів. А профілактика полягає у здоровому способі життя, своєчасному скринінгу та вакцинації.
Профілактику онкозахворювань можна розділити на декілька блоків. По-перше, це заходи щодо способу життя. По-друге, вакцинація. По-третє, це онкоскринінги. Для профілактики онкозахворювань необхідно зменшити вплив факторів ризику, тобто виключити або мінімізувати споживання алкоголю, паління, в тому числі й пасивне. Паління кальяну, вейпів, електронних цигарок – вони в рази збільшують ризик онкозахворювань гортані, легень та тканин ротової порожнини.
Аби запобігти такому тяжкому захворюванню, як рак, окрім шкідливих звичок, дуже важливо і правильно харчуватись.
Щодо харчування. Харчуватись необхідно правильно, наприклад, за методом здорової тарілки. п'ятдесят відсотків – це фрукти та овочі, двадцять п'ять відсотків – складні вуглеводи та двадцять п'ять відсотків – білки. Ось, наприклад, з переробленого м'яса продукти, копчені ковбаси збільшують ризик онкозахворювань кишківника. Їх краще виключити з свого раціону.
Підтримання здорової маси тіла може знизити ймовірність виникнення різних онкологічних недуг. Люди, які регулярно займаються спортом, отримують певні переваги для здоров'я, розповідає лікарка.
Також важливим ризиком, е, онкозахворювань є недостатня кількість фізичної активності. Тому модифікація способу життя є важливим моментом профілактики онкозахворювань, що залежить насамперед від кожного індивідуально.
Дуже важливо вчасно зробити щеплення. До двадцяти п'яти відсотків випадків раку в країнах зумовлено такими інфекціями, як гепатит і вірус папіломи людини. Профілактика раку включає захист від цих вірусних інфекцій.
Другий важливий момент – це вакцинація. Вакцинація від гепатиту Б профілактує рак печінки, тому що вісімдесят відсотків гепатоцелюлярної карциноми є наслідком саме гепатиту Б. На даний момент ця вакцинація є в календарі обов'язкових щеплень, але люди, які народились до двохтисячного року, цієї вакцинації частіше не мають. Вакцинація від вірусу папіломи людини є доведеною профілактикою раку шийки матки. Онкогенні типи вірусу папіломи людини статистично достовірно провокують рак шийки матки, особливо в молодому віці.
Особливе значення в ранній діагностиці раку мають скринінгові програми, що дозволяють визначити пухлину на початкових стадіях росту. Під скринінгом розуміється систематичне проведення тестів, метою яких є виявлення людей з порушеннями, що дозволяють припускати будь-які певні ракові захворювання або передрак, і своєчасне направлення таких людей для діагностування та лікування.
Більшість онкозахворювань є безсимптомними.
На перших стадіях, але саме на початку вони краще всього піддаються лікуванню, тому необхідно регулярно обстежуватись. Для цього ви можете звернутися до свого сімейного лікаря.
Регулярно відвідуйте лікаря для профілактичного огляду. Регулярні самоперевірки та скринінги для різних типів раку збільшують шанси на раннє виявлення хвороби, а ще підвищують ефективність лікування і знижують його вартість.
Важливими напрямками профілактики в роботі лікарів загальної практики є попередження колоректального раку, раку молочної залози у жінок та раку передміхурової залози у чоловіків. Жінкам важливо робити щороку загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, проводити огляд гінеколога з виконанням ПАП-тесту та обстеження молочної залози залежно від віку. Це може бути або У З Д-діагностика, або мамографія. Чоловікам необхідно щороку здавати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, проводити огляд лікаря-уролога та з сорока років рекомендовано контролювати рівень простат-специфічного антигену. Для вирішення питань проходження онкоскринінгу ви можете звернутися до свого сімейного лікаря.
Таким чином, якщо вести здоровий спосіб життя і проводити профілактику раку, то можна значно знизити ризик захворіти. А лікування, яке було почате на ранніх стадіях захворювання, дає хороші результати і збільшує ваші шанси на довголіття. Рак – це не вирок, це хвороба, з якою можна і необхідно боротись, яку можна і необхідно перемагати. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.